Допоміг. І для мене сьогодні є від Господа свято, Господь дарував не тільки для мене, я вірю, що для кожного із нас, що ми в такому зібранні можемо побачити лиця один одного і разом прославити нашого Господа. Бо Він того достойний, йому належить вся слава і вся честь. І я дякую хористам, які робили репетицію, але вони робили дуже важливу справу. Знаєте, справа левітів, що зробити? Справа левітів – ввести народ Господній в молитву, в присутствие Божє, в тому, щоб наші серця поклонилися перед Господом. І це їхня частина їхнього служіння. І особисто для мене служіння співу в церкві, чи воно загальним, чи воно хором, чи воно групою, чи воно індивідуально, для мене це цінне служіння, тому що воно має те постанову від Господа, щоб так звершувалося. І, до речі, хочеться сказати, що до якогось часу це служіння, воно було в іншому контексті. Но коли знайшовся один чоловік, якого на ім'я було Давід, про якого написано у Слові Господньому, що це була людина, яка була по серцю Господа. І цей Давід, він грав, він співав перед Господом, він брав арфу, він молився, співав. І замічаємо те, що коли він співав, Дух Божий, він посіщав людей. І ми знаходимо навіть одного із Божих пророків, який ми читаємо у Слові Божому, якому Бог дав силу і владу у свій час, коли він був в народі Ізраїля. То ми знаходимо про те, що навіть тоді, коли Господь Духом Святим почав діяти в стані народу свого, то Єлісей каже: «Позовіть ко мне гусліста». От позовіть до мене того, хто вміє грати. Хай він заграє. Заграв він. Прийшло від Господа відкриття, прийшло від Господа дія Божа, і Господь так діє. І ми мусимо сказати, що наші служення, вони, знаєте, различні. І Бог діє по-разному, Бог діє по-різному, Бог діє в різних випадках, Бог різними способами. Написано многократно, многообразно, Бог работає, Бог дійствує. І будемо сьогодні уважні до того, що сьогодні Господь буде говорити. Я сьогодні хотів би це собрання назвати великим. Знаєте, і великим собранням не то, що нас сьогодні трошки більше, ніж завжди. Но я хотів би сьогодні сказати, в це зібрання приходить Господь Духом Святим.
І на цьому собранні є великий Бог, якому ми можемо складати свої серця, якому ми можемо славу приносити, якому ми можемо виливати свою душу, перед яким ми можемо потішати своє серце, в якому ми можемо насолоджуватися присутністю Його, як у доброго, у нашого Отця, пастиря доброго, нашого люблячого батька, до якого ми можемо звертатися. І Він сьогодні на цьому місці. Він прийшов раніше, чим ми сьогодні прийшли сюди. Він сьогодні нас зустрічав на цьому місці. Можливо, Він сьогодні говорив уже до тебе перед цим собранням. І я вірю, що Господь сьогодні виливатиме свою благодать для нас, щоб нас сьогодні підкріпити. Бо для всіх вас, для всіх нас хочу сказати, дальня дорога нас жде. Я це говорю і буквально. Я це говорю і в контексті нашого загального життя. Нам Господь ще продлить дні житті. Не знаю скільки, можливо, сьогодні для когось це останнє собрання буде. Ну комусь іще Господь каже, що ти ще завтра підеш. І в цій дорозі як потрібна сила, щоби стояти, як потрібна сила, щоби перемагати, як потрібна сила для того, щоби нам сьогодні бути солью і бути світом в этом мірі. Браття і сестри, сьогодні з нами церква села Бобрик. Особисто у мене є багато з Бобриком пов'язано, бо Бобрик та церква, до речі, я сьогодні згадав Бобрик та церква, в яку ходили мої діди. Мій дід і моя бабця були в Бобрицькій церкві. Навірно, сестра Женя Артеменко, ви їх помните, да. І подобно, як колись, ці собрання вони мали в Бобрику, вони іноді приїжджали сюди у ліс, на піски. Може, ви пам'ятаєте, що сестра Женя, те собрання до мого діда Микити і баби Параски. І там було теж собрання, коли бобричани приїжджали на чолі з Михаїлом Івановичем, вони проходили ліс 5 кілометрів пішком в одну сторону, на піски, бо це було в лісі, мої дід з бабою жили, вони були християнами, віруючими людьми. І коли вони якби там мали зібрання, я пам'ятаю, Іванович, він завжди споминав про борщ, який наварив Микита, дід Микита. І які вони, знаєте, собрання, пройшли 5 кілометрів собрання, голодні, то там борщ любий був вкусний. І вони наїдяться, помоляться Богу, порадуються і пішли далі. Ці собрання, вони були там, сьогодні вони в різних місцях. І, до речі, хочеться сказати, що сьогодні бобричани, мені кажеться, що ви не дуже такі виїзні люди. Це ми з Носовки їздили в Бобрик. Да, це Бобровиця їздила до Бобрика. А ви сьогодні зробили таку жертву.
Це жертва. Це жертва. Вона, я вірю, що це жертва приятна. Іноді, знаєте, жертва це так. Жертва це треба раніше встати. Жертва це треба на заправку заїхати, щось туди заправити. Це треба сили, здоров'я. Сестра Женя їде і каже, я не думала, що так далеко, я вже й не думала, що я приїду, але сьогодні вона з нами. Вона каже, я вчора молилась Богу, що Бог дав мені здоров'я. Це жертва, це люди моляться, нуждаються, щоб Господь провів, благословив, устроїв путь, дорожку. І сьогодні ми маємо такий жертовник. Жертовник із отаких камнів, як ми оце є. І ми знаємо, які ми камні. І дякувати Богу, що нас Господь у своє строєння вклав. І сьогодні Він над нами трудиться. Сьогодні Він нас веде до свого небесного царства, проводить і направляє нас до неба. І ми дякуємо Господу, що Господня милість сьогодні нам дала таку зустріч із бобричанами. Я думаю, що сьогодні як мінімум ваша полцеркви тут з нами разом. І ми дякуємо Богу, що ви сьогодні приїхали до нас. Слава Господу! Слава Богу нашому! І ми сьогодні зібралися для того, щоб віддати пошану і славу Господу, прославити Його, поділитися Божими милостями. Я би хотів би, щоб сьогодні наше собрання, воно не перейшло в якусь форму, в якийсь обряд, в якісь такі релігійні наші такі постанови, які ми маємо. Я би хотів би, щоб Господь сьогодні відкривав би наше серце один перед одним, перед Господом. І ми сьогодні молилися то єдино, співали в єднанні, слухали Слово Боже. О, знаєте, і подібно як апостоли, яких Бог злив Святий Дух, написано за апостола Петра, встав Петр. І мені подобається це вираження. І що там сказано, брат Леон? И 11 вместе с ним. Нас тут бачиш більше, ніж 11. Но ми встали, знаєте, і хоча, наприклад, ми можемо сидіти, но серце наше, воно стоїть перед Господом. Так в Писанні написано, блаженні стоящі в домі Господнім. І коли ми маємо перед лицем Господнім Божий страх, то ми сьогодні усвідомлюємо, перед яким Богом ми стоїмо, якому Богу ми служимо і якому Богу поклоняємося. Звичайно, хотілося б сказати, якщо, наприклад, церкві в Бобрику вже 100 год, більше даже, мені здається, більше 100 год. Ми сьогодні перед Бобриком як малі діти, бо нам ще трьох немає.
І ви знаєте, що хотілося б сказати, що те, що зробив Бог сьогодні тут, на цьому місці в нас, ми його якось теж не думали і не планували. Но то, що це було від Господа, то це амінь. І воно так сталося, і ми сьогодні маємо на цьому місці теж молитви, зібрання. І на цьому місці проходять теж великі зібрання перед Господом, велике собрання, того, що народ Господній посіщає своєю славою, своєю присутністю Бог. І для мене особисто приємно, коли Господь приходить у наше собрання своєю славою. Знаєте, можливо, хтось славу вбачає в тому, що хворі будуть підніматися. Я жду цього часу. У мене є обітування, я жду цього часу. Я жду того часу, коли будуть несвободні освобождатися. Я жду цього часу. Ну для мене Божа слава, вона теж в других вимірах, знаєте. От дивися на цих дітей. Колись наші діти такі були, сиділи. І для мене Божа слава в тому, що сидять сьогодні ці діти, я дивлюсь на їх як на Божу славу. Їм Бог дав життя у християнських родинах. Їм Бог дав життя, щоб вони з дитинства пізнавали Боже Слово. І знаєте, і проходить час, ця Божа слава, яка на цих дітях, вона змінює їхнє серце, вона їх веде по життю, вона їх доводить до водного хрещення, вона їх доводить до служіння, вона їх доводить до сімейного життя і так далі, і так далі. І Бог свою славу являє. Для мене слава в цьому теж. Я наблюдав цю славу, знаєте, коли йде примирення на цьому місці, коли хтось щось на когось мав. І коли Божа слава наповнила те місто, приходить Божа благодать, вона зріднює серця, приходять, як подібно Ісав з Яковом зустрілися, і вони лягають один одному на плечі, плачуть, прощення просять. Для мене це Божа слава. Для мене це Божа слава, коли люди приходять і віддають своє серце для Господа, і віддають своє серце для Ісуса Христа, каються. Для мене це Божа слава. Саша, для мене це Божа слава, що ти сьогодні прийшов у це собрання і що Бог тобі покоя не дає. Для мене це теж Божа слава. І як потрібно нам сьогодні війти в оцю славу Господню, щоб нам сьогодні пережити свого Господа, прославити Його і поспілкуватися з Ним особисто. Знаєте, коли Асаф, він не був у Божій славі, він дивився на все навколо, він казав, ті винуваті, той не такий. Він дивився на багатих, думає, я тут роблю, пашу, а вони більше все одно мають. Я пощуся, я молюся, я дивлюся на це все, а вони більш успішні, чим я. Я ж віруючий. Але знаєте що? До того він так думав, до того він так розумів, Коли він не війшов у Божу славу. І коли він увійшов у Божу славу, все помінялося. Думки помінялися, життя помінялося, серце помінялося. І тому сьогодні Бог на це працює. Бог на це працює. Ми мали вчора служіння, я їхав в собрання, ділилися з народом Божим. Мені сподобалася ця фраза, я її сьогодні сам для себе так споминаю із вчорашнього вечора. Сьогодні Господь нас призиває, як у Євангелії від Івана написано, Господь сьогодні шукає собі поклонників, які би поклонялись Господу в дусі і в істині. Я деякі місця приготував і хотів би нагадати за сьогоднішній день. Я особисто зараз, трошки, мені приємно з Бобриком мати діло, бо там мене Бог духом хрестив, там я покаявся на свій день народження, там мене Бог призвав до спасіння, там мене Бог духом хрестив, там я женився, там я служив, там вінчання було, це багато з чим пов'язано. Да? І ми сьогодні згадуємо щось колись. Да? Я би хотів би сьогодні прийти в те положення за сьогоднішній день. За сьогоднішній день. Є те сьогодні, яке нам Бог дає. І ви знаєте, те, що ми сьогодні живі, це теж Божа милість і Боже чудо, бо сьогодні багато хто вже не встав. А нам сьогодні Бог дав життя. Слава Господу! Більше того, ми сьогодні маємо цей день благоприємний. В Біблії так написано про те, що сьогодні день спасіння, сьогодні день приємний для нас. І незважаючи на те, що ми сьогодні маємо такі часи тривожні, воєнні, да, Господь по милості нам сьогодні теж дає таку велику благодать, коли ми маємо можливість собиратися, навіть молитовний будинок у нас є. На жаль, у Бобрика його після воєнних подій не стало, але вони, слава Господу, будують його. І Бог їм в цьому допомагає. І я думаю, що може і ми поможемо. І...
Хай Бог благословить.
Да, хорошо, спасибо. Да. Але я хотів би звернути увагу на сьогоднішній день, який Бог нам дає. Коли Бог дає час, Він дає його сьогодні. І ти сьогоднішнім днем користуйся. Сьогодні Бог дав тобі собрання, користуйся цим. Бог для тебе сьогодні прийшов, буде говорити для тебе, потішати, підтримувати, настанови свої давати, облічать можливо.
Користуйся цим. І ми, коли їхали вчора дорогою в собрання, так розсуждали, і сестра каже одна, каже, ти знаєш, каже, брат, я в останнє время хочу жити сьогоденням. Я його, знаєте, хочу переживати Бога сьогодні. Хочу бачити Бога сьогодні. Хочу переживати Його присутність на сьогодні. І була така одна мисль сказана, що релігіозність, вона Бога втратила сьогодні, Бог пішов далі, а люди залишилися в тому положенні, в якому залишилися. І я пам'ятаю, коли ми читаємо Слово Боже в Ізраїлі, ми знаходимо, що Господь Ісус по обітницям прийшов. Прийшов в Ізраїль, прийшов до свого народу. Стільки обітниць у Слові Божому було, а люди втратили Христа із виду, вони його не побачили. Вони його не побачили, не пізнали, не прийняли. Тому що вони мали щось більше, ніж Боже. Воно для них стало дорожче. Тому хотілося, щоб наше общення, наше служення і сьогоднішнє, воно було в тому Божому такому настрої, коли би Господь повів би. Я радуюсь Богом, коли Господь устрояє наше собрання. І ви знаєте, коли Він устрояє наше собрання, воно іноді зі сторони виглядає безпорядочно. Но коли Бог приходить в наше собрання, приходить Божий порядок. І я нуждаюся в цьому. Я сьогодні приготував місце, яке б я хотів би з вами поділитися. Воно дуже дороге для мене. Це, я думаю, що я два міста зачитаю із Писання, одне із Нового Завіту, одне із Старого. І хотів би згадати із Слова Божого ті події, якими Господь вів свій народ Ізраїля по пустині. Це книга чисел. Книга чисел. Ми знаходимо 9 розділ, 16 вірш, 16 вірша, я хотів би згадати це місце і одне із Нового Заповіту. І так було постійно. Хмара вкривала його вдень і подоба вогню вночі. Це говориться за намет, за скинію собрання, яка була в народі Господньому. І щоразу, коли підіймалася хмара над наметом, тоді вирушали за нею ізраїльтяни. А в тому місці, де хмара зупинялася, там ізраїльтяни ставали табором. Так за розпорядженням Господа ізраїльтяни вирушували в дорогу, І за наказом Господа отаборювалися. Усі дні, коли хмара перебувала над наметом, вони стояли табором. Навіть коли хмара довший час затримувалася над наметом, ізраїльські нащадки дотримувалися Господньої вказівки і не вирушали. І траплялося і так, що хмара залишалася над наметом, і лише кілька днів, то і тоді за Господнім наказом вони ставали табором і за Господнім розпорядженням вирушали знову. І бувало так, що хмара залишалася від вечора до ранку, а вранці хмара підіймалася, тоді вирушали і вони. Або хмара стояла день і ніч, але щойно хмара підіймалася, то вони вирушали. І траплялося, що хмара стояла над наметом лише 2 дні чи місяць, або більше днів залишалася над наметом, то ізраїльтяни стояли табором і не вирушували. Але як тільки вона піднімалася над ним, вони вирушали. Так, за Господнім розпорядженням вони стояли табором і за Господнім наказом вирушали. Вони дотримувалися Господніх вказівок згідно Господнього розпорядження, яке передавалося через Мойсея. Ми зауважили ту деталь, що Господня рука вела Ізраїль. Вони не мали йти попереду, і вони не мали залишатися на місці, коли Господь пішов. Господи, дай сьогодні для нас це відчуття, щоб ми знали, коли нам іти, а коли стояти. Щоб ми знали, коли Господь прийшов і що ми маємо робити. І ми знаходимо, що навіть півдня стояв, тільки прийшли вони, розставили свої намети, уявіть собі, які справи. Господь каже, отут зупиняємося, над скинією собрання, стовп огняний, облако. І ми знаходимо, що Господь зупиняє свій народ, цей народ стоїть, він чекає, розставили свої намети, думають, ну день, два, три, п'ять. І ми знаходимо, Господь каже, ні, до вечора збирайте все і йдете далі. Можна трошки повозмущатися, Господі, та ж ми ж тільки прийшли. А Господь каже, ні, ви маєте йти далі. І я би не хотів би, щоб ми осталися в вчорашньому дні. Господь дає нам сьогодні. І я вірю, що Він в сьогоднішньому дні для нас прийшов із благословенням. Я читаю ще друге місце, і ми йдемо до молитви, подяки перед Господом. Але це місця, які застерігають нас, які ведуть нас до глибоких роздумів. Я би хотів би, щоб ми згадали місце із другого послання до Коринтян апостола Павла, два вірша.
І сказано так: ми, як співпрацівники, благаємо. Апостол Павло до Коринтян каже, ми, як співпрацівники, ми благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали, і там слово таке сказано, надаремно. Ми благаємо вас, щоб та Божа благодать, яка сьогодні дає, вона написана в російському перекладі, для вас не була тщетна. Тобто Божа благодать, вона подається. І, до речі, для Ізраїля теж була Божа благодать, подавалася. Но написано, но не у многих із них благоволив Господь. І ми знаходимо, апостол Павло у другому віршу каже, адже сказано, у сприятливий час я вислухав тебе, і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий. Ось тепер день спасіння. І за цей день спасіння, і за цей сприятливий день, який нам Бог дав сьогодні, ми подякуємо нашого Господа, принесемо перед Ним своє серце з вдячністю. І хай хвала, яка буде в нашому серці, вона буде приємна для нашого Спасителя і Господа. Щиро відкриємо своє серце в молитві перед Богом. Станемо, помолимося. Алілуя, слава Тобі! Бог наш, Романа Стамане, ми до Тебе молитву приносимо, Боже. Тобі, Господь Боже, приносимо хвалу нашого серця. Тобі, Господь, славу віддаємо, Бог наш. Тобі хвалу, Господь, приносимо, Бог наш. Тобі, Господь, приносимо благословення. Алілуя, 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 леведе лайде, алілуя, хвала лоде, кебеде лайде, алілуя, ромаде, кловаде лайде, алілуя, Боже, ромаде лайде, ми дякуємо Тобі за цей добрий день, який Ти подаєш для нашого серця, за день спасіння, алілуя, за час благоприємний, За благодать Твого Святого Духа, яка сьогодні працює в нас, працює через нас, Боже, Ескеменелайбе, Боже, Ава, Отче, Ременелайбе, Алілуя. І тому, Господь, веди сьогодні свій народ, веди сьогодні в поклоніння, веди сьогодні, Боже, прославлення імені Твого Святого, Алілуя. Веди сьогодні наше серце, веди сьогодні, Ава, Отче, Ременелайбе. О, Господь Боже, я вірю, Боже, що Твоя сила, я вірю, що Твоя благодать, вона сьогодні подається для Твого насліддя, Боже. Я вірю, що Твоя благодать, вона сьогодні подається для Твого народу, слава Тобі. І Ти сьогодні до нас промовляєш, Ти сьогодні до нас говориш, Ти сьогодні до нас віщаєш, Боже, Ескеменелайбе, Алілуя. Отче Небесний, Отче Милосердний, Отче Святий, Отче Владико, Господь наш і Бог наш, ми во ім'я Твоє, перед лицем Твоїм біля мене Твоє, ми довіряємо Тобі, Господь, своє серце, і в цьому служенні, Господи, поведи нас, Боже, на свої води, Боже, поведи нас на свої потоки, Боже, поведи народ Твій, Боже, милосердний, поклоніння Тобі, Боже, поведи, Господь, милосердний у славу, поведи, Господь, Боже, в переміну, в обновлення, в зміну серця, в зміну мислення, Боже, в зміну, Боже, милосердний думок людей, во ім'я Ісуса Христа, Боже, Боже великий, Боже милосердний, Боже люблячий, Боже вічний, Боже святий, ми на цьому місці, ми приходимо во ім'я Ісуса Христа, ми приносимо до Тебе своє серце і дякуємо Тобі, Бог наш, що сьогодні в Тебе є Твоє благовоління до нас сьогодні. Сьогодні день благоприємний, сьогодні день спасіння, сьогодні Твоя благодать, вона сьогодні потішає серце наше, підтримує нас і настанови свої подає для нас. Ісус, я дякую Тобі. Сьогодні, Боже милосердний, разом з Твоїм народом у Твоїй церкві перед лицем Твоїм святим, щоби Господь милосердний сьогодні перед іменем Твоїм святим разом приєднатися до молитв Твого народа, Боже, і прославити нам одним серцем, однією душею, Господи, і хай наше серце, воно сьогодні не мовчить, хай наше серце, воно сьогодні буде говорити від Тебе, хай наша душа, вона сьогодні відкрита буде для Твоєї Божої слави, Господи, Твоя благодать, вона сьогодні подається для Серця. І хай, Боже, сьогодні ми будемо кликати в цей день і говорити: Господи, Ти допоміг нам, алілуя, і тепер час сприятливий, і тепер день спасіння, алілуя, тепер час, коли Ти будеш, Господи, промовляти, коли Ти будеш спасати, коли Ти будеш, Боже, говорити до серця Твого народу, щоби життя змінювалося, щоби серце обновлювалося і преображалося во ім'я Ісуса Христа. Отець наш, Отець милосердний, ми дякуємо Тобі за цю спільноту, яку ми маємо разом перед лицем Твоїм. Ми дякуємо Тобі, що ми во ім'я Твоє зібралися, і Ти дарував для нас цю добру можливість перед лицем Твоїм на цьому місці разом прославити Тебе, возвеличити разом, Боже, з нашими друзями, Господь, Твоє ім'я святе. І хай, Боже, в цьому служінні, Боже, буде прославлено Твоє ім'я, буде Тобі одному слава, Тобі одному хвала, Тобі одному честь і подяка, Богу живому і Богу святому, Господи, дій в цьому зібранні, Боже, Господи, благослови хор, Боже, благослови групу, благослови молодь, яка буде трудитися, благослови наших діток, які хочуть послужити сьогодні, благослови тих, хто буде розказувати вірша, Боже, Господи, хай це все, воно буде для збудови, хай це все, воно буде для слави Твоєї, яка буде приємна для Тебе во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми нуждаємося в Тобі, і ми призиваємо ім'я Твоє і Твоє благословення. Господи, будь прославлений, Боже, будь возвеличений, Тобі одному слава, честь, хвала і подяка, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.